Село Струмківці давно славилось тишею. Тут навіть собаки гавкали пошепки. Але тиша має ціну, і вона завжди вимагає сплати. Коли Олена переїхала в стару хату на околиці села, всі лише мовчки переглядалися. Казали, що будинок стоїть на кістках. Вона лише посміхалась, байки для лякливих бабусь. У першу ніч вона почула скрип. Потім шурхіт. А потім голос. Тонкий, дитячий, ледь чутний. «Відчини. Я замерз. Тут темно, будь ласка». Олена думала, що їй наснилось. Але вранці знайшла на підлозі маленькі відбитки босих ніг, вологі, ніби дитина щойно вийшла з підвалу. Але підвалу в будинку не було. Вона подзвонила майстрові, аби перевірив підлогу. Той зняв кілька дощок і знайшов двері. Старі, дерев'яні, зі шрамами від нігтів. Замкнені зовні. Коли він відімкнув їх, з-під підлоги повіяв холод. Нестерпний, крижаний. Майстер зблід і мовчки вийшов. Так і не повернувся. Тієї ночі голос знову прийшов. «Ти відкрила. Тепер ти зі мною». Вранці в хаті було порожньо. Лише розкрита люка і босі сліди, що зникали у пітьмі під підлогою. Холодне дихання. Через кілька днів до хати навідалась Марта, подруга Олени з міста. Вона не могла додзвонитися і занепокоїлась. Двері були не замкнені. Всередині порожньо, тільки тиша, що тисне на груди, і холод, немов у льодовій камері. На кухонному столі лежав телефон Олени. На екрані миготіло повідомлення червоними літерами, ніби хтось змінив шрифт на щось нелюдське. «Вона зі мною. Тепер і ти». Марта здригнулась. Їй здалося, що зі стін щось сочиться, як чорна смола, липка й жива. З підлоги знову долинуло тук-тук-тук, як серцебиття. Вона помітила відчинені люки. Підійшла ближче, посвітила ліхтариком вниз і побачила очі. Безліч очей. Маленьких, дитячих, тьмяних. Вони не кліпали. Вони чекали. «Ти прийшла невчасно», почулося поруч. Марта різко обернулась. Позаду стояла Олена. Але це була вже не вона. Очі порожні. Шкіра сіра, з тріщинами. Голос, як коли скребе метал по склу. «Я холод. Я пам'ятаю, як горіло дерево. Я пам'ятаю, як вони кричали. А тепер ти. Залишся з нами». Марта кинулася до виходу, але двері зникли. Стіни плавно зсувалися. Підлога тріскала, і люки повзли за нею, мов паща, що не вміє насититися. Останнє, що вона почула – дитячий сміх. І ще один шепіт. «Тепер ми втрьох». Будинок у Струмківцях ніколи не сам. Місцевий дільничний Ігор приїхав до хати наступного ранку. Сусідка пожалілась, ніби вночі з будинку лунали крики. А потім сміх.
Дитячий. Ігор скептично пирхнув. У селі часто жаліються. Та щойно переступив поріг, усмішка щезла. В хаті було тихо, аж занадто. Як у глухому лісі перед бурею. Він обережно пішов далі. Ліхтарик пробіг по стінах, на штукатурці проступили силуети. Мов обгорілі долоні. А далі, на підлозі, імена. Десятки. Викарбувані нігтями. Одне з них – Ігор. Він завмер. «Ти вже тут. Ми знали, що прийдеш». Цей голос лунав звідусіль, але найбільше – з люків. Підлога трохи піднялась. Ніби дихала. Ігор зробив крок назад, але було пізно. З-під дошки висунулася рука, бліда, дитяча, з чорними нігтями. Схопила за щиколотку. І тоді з'явилась Олена. Її обличчя вже майже розсипалося, але очі палали чимось не з цього світу. «Я казала, ти не повіриш. Як і я, але тепер ми в родині». Ігор вистрілив. Куля пройшла крізь неї, як крізь туман. А позаду дитячі голоси, цілісінький хор. «Ласкаво просимо, татусю». Хата здригнулась. Вікна тріснули. Стіни поповзли. Підлога розкрилася, як паща, і ковтнула Ігоря просто в темряву, що не мала дна. І знову настала тиша. На кілька днів. А потім до села приїхала нова родина. Молода пара. І маленька донька. Щоденник Дарини. Читати голосом пошепки, з ефектом холоду, тріску, дитячих кроків на фоні. 1 вересня. Ми переїхали. Нарешті втекли з міста. Повітря тут свіже, хата стара, але затишна. Каріна, наша донька, каже, що їй тут цікаво. Вперше за довгий час вона посміхається. 4 вересня. Почалися дивні звуки вночі. Наче хтось ходить по коридору. Але коли виходимо, нікого. Каріна каже, що хтось грається з нею під підлогою. Каже, що це її нові друзі. 6 вересня. Я знайшла малюнки. Дитячі. Але моторошні. На них наша родина, але з порожніми очима. І щось чорне. Завжди поруч. Підписано: мама, тато, Каріна і він. 8 вересня. Я відкрила люк. Не знаю чому. Я знала, що не можна. Але ніби щось змусило. Темрява там не просто темна. Вона глибока. Як вода, в яку занурюєш руку і не можеш знайти дна. Відтоді я відчуваю холод. Він почався з пальців. Тепер в кістках. Каріна більше не спить у ліжку. Вона сидить біля люка й шепоче щось, ніби молиться. Або розмовляє. Він каже, що я гарна. Він хоче, щоб ми всі були разом. 10 вересня. Мій чоловік зник. Просто зник. Каріна каже, він тепер знизу. І не сам. Я сьогодні спробувала втекти. Але вікна – це не скло. Це очі. Вони спостерігали.
12 вересня. Мені холодно. Постійно. Я більше не бачу свого відображення в дзеркалі. Тільки її, Олену. Вона усміхається. І шепоче. Тепер твоя черга. Ще одна. Ще одна душа. 14 вересня. Я більше не Дарина. Я частина дому. І якщо ти це читаєш, ти вже надто близько. Каріна повертається. Читається тихо, тремтячим голосом, із фоном звук порожнього вітру, стукіт дерева, далекі дитячі голоси. 21 рік по тому. Я присягалася собі ніколи не повертатися. Але сни, сни не дають спокою. Іноді вони пахнуть тим пилом із підлоги. Інколи я прокидаюся з дерев'яною тріскою в руці. І тоді розумію, я знову була там. Каріна вийшла з машини. Село Струмківці майже зникло. Декілька порожніх хат, жодної душі. Все виглядає, ніби вмерло, але ще дихає. Будинок стоїть. Зовні такий самий. Але щось у ньому змінилося. Він став тяжчим. Наче дивиться на неї. Мама зникла тієї ночі. Я пам'ятаю, як вона кричала. Але я не відкривала очі. Всередині тиша. Вона ступає по знайомих дошках. Кожна скрипить, вітає. У кутку ще лежить старий ведмедик. Де з очей. Люк на місці. Закритий. Але дерево навколо нього потріскане, ніби зсередини тиснули тисячі рук. Він чекає. Я це знала всі ці роки. Ми з'єднані. Він не відпустить. Каріна нахиляється до люка. Пальці тремтять. Відкриває. Сходи ведуть вниз, у темряву, яка не стала меншою за 2 десятиліття. Я не боюся. Я більше не дитина. Але щойно я спустилась на першу сходинку, темрява сказала: «Ти повернулась. Ми ніколи не відпускали». У підвалі тіні. Сотні. Вони дивляться. Деякі знайомі. І в самому центрі щось високе, худе, з очима, що горять, мов попіл. Ти виросла, Каріно. Але ти наша. Завжди була. Воно протягує руку. І вона тягнеться у відповідь. Фінальна сцена: Каріна та тьма. Каріна стоїть у центрі підвалу. Дихання переривчасте. Її очі мокрі, але тверді. Перед нею тінь, що кликала її всі ці роки. «Чому я?» – шепоче вона. «Бо ти народжена в цьому домі. Бо ти ключ». Раптом у її руці сірник. Вона чиркає. Полум'я тремтить, але горить. «Ви забрали моїх. Але я остання. І я знаю, що ви боїтесь світла». Тінь кричить, і стіни починають стигнути. Дитячі голоси зливаються в один, зневірений, тваринний. Каріна кидає сірник. Підвал спалахує. Чути рев, тріск, як дерево рве саме себе зсередини. І потім тиша.
Камера повільно піднімається з палаючого люка. Над будинком чорний дим і тінь, що розчиняється в небо. Але в самому кінці, на горищі, щось заворушилось. Очі. Маленькі. Вони все ще тут. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.